Туве Янссон. Країна мумі-тролів. Історія третя. Капелюх чарівника. Розділ другий, у якому мовиться про те, як мумі-троль перемінився на потвору і нарешті помстився Мурашиному Левові, а також про таємничу нічну мандрівку мумі-троля та Нюхмумрика. Одного тихого, теплого дня, коли над долиною мумі-тролів сіявся літній дощик, друзі вирішили погратися у хованки вдома. Чмих став у куток, затуливши носа лапками, і голосно полічив до десяти, а тоді подався на пошуки. Спершу він зазирнув до звичних сховків, а потім і до незвичних. Мумі-троль лежав під столом на ганку і почувався дуже незатишно. Схованку він собі знайшов погану, Чмих неодмінно зазирне під скатертину, тут він і попадеться. Мумі-троль роззирнувся на всі боки і враз помітив чорного капелюха, якого хтось поставив у кутку на ганку. Ось чудове місце для схованки, Чмихові ніколи й на думку не спаде підняти капелюха. Мумі-троль швиденько перечкував у куток і натягнув капелюха на голову. Щоправда, той сягав йому лише до живота, але якщо скоцюрбитися і підібгати хвостика, то ніхто його і не зауважить. Мумі-троль хихотів сам до себе, прислухаючись, як Чмих один по одному познаходив усіх решту. Гемуль? Хто би сумнівався. Знову, мабуть, заповз під канапу, ніколи не може вигадати ліпшого місця для сховку. А тепер всі гасали по будинку, шукаючи мумі-троля. Мумі-троль ще довго сидів би під капелюхом, якби не злякався, що друзям набридне його шукати. Він покинув свою схованку і, визирнувши з-поза дверей, гукнув: «Ко-ко!» Чмих ошелешено витріщився на нього, а тоді мовив щось зовсім дивне. «Сам ку-ку!» «Хто це?» – прошепотіла Хропся. Решта лише похитали головами, не зводячи погляду з мумі-троля. Бідолашний маленький мумі-троль. У чарівному капелюсі він перемінився на чудернацьке звірятко. Усе, що в ньому було кругленького, стало тонким, а все маленьке розрослося до неймовірних розмірів. Та найкумеднішим було те, що тільки він сам не знав, який у нього тепер вигляд. «О, як ви здивувалися!» – вигукнув мумі-троль, невпевнено роблячи крок на своїх довгих хитких ніжках. «Ніколи не здогадаєтеся, де я був. А нам на те й байдуже, – пхикнув Хропусь. У тебе такий чудернацький вигляд, що хто хоч здивується. Дивні ви якісь, – засмутився мумі-троль. Певно, надто довго мене шукали. Чим займемося зараз?
Перш за все, варто було б відрекомендуватися,
стримано зауважила Хропся.
Ми ж навіть не знаємо, хто ти.
Мумі-троль вражено глянув на неї, але подумав собі, що то, напевно, нова гра, і радісно засміявся. Я король із Каліфорнії.
А я сестричка Хропуся, Це мій брат.
мовила Хропся.
Моє ім'я Чмих.
А я Нюхмумрик. Які ж бо ви нудні, буркнув Мумі-троль. Невже важко придумати щось цікавіше? Ходімо на двір, там уже розпогоджується. Він подибав на ганок, а решта за ним здивовані і розгублені. Хто це? Поцікавився Гемуль, який сидів перед будиночком і лічив тичинки соняшника.
Король із Каліфорнії.
У голосі Хропсі вчувався сумнів. Оселиться у нас? Запитав Гемуль.
Це вирішувати Мумі-тролеві, Дивно, куди він запропастився?
сказав Чмих. Мумі-троль розсміявся. Але й потішними ви буваєте іноді. Бракувало тільки влаштувати розшуки Мумі-троля. А ти його знаєш? Здивувався Нюхмумрик. Ще би, навіть дуже добре знаю. Мумі-троля неймовірно захопила нова гра, він аж запишався, що так гарно вписався у неї.
Коли ти з ним познайомився?
Не відступала Хропся. Ми народилися водночас. Мумі-троля мало не розпирало від веселощів. Але то лобуряка, мушу вам сказати, може вщент розтрощити порядний дім.
Не смій таке казати про Мумі-троля,
обурилася Хропся.
Він найліпший мумі-троль у світі, і ми його страшенно любимо.
Справді? Уже не мав стриму Мумі-троль. А я гадав, що він справжній пройда. Хропся розплакалася на такі слова. Забирайся геть! У голосі Хропуся забриніла погроза. Бо дістанеш прочухана! Ова! Розгубився Мумі-троль. Це ж тільки забава. Насправді мені дуже приємно, що ви так мене любите.
Хто б тебе любив?
Розлютився Чмих.
Женіть його! Женіть у шию того потворного короля, який ображає нашого Мумі-троля.
І вони гуртом наскочили на бідолашного Мумі-троля. Той так розгубився, що й не думав оборонятися, а коли сам розсердився не на жарт, було вже надто пізно. Він опинився на землі під клубком тіл, який верещав, горлав та гамселив на всі боки лапами і хвостами. На галас вийшла з хати Мумі-мама. «Діти, що тут відбувається?» – вигукнула вона. «Негайно припиніть колотнечу».
Вони гамселять короля з Каліфорнії,
крізь сльози пояснила Хропся.
Хай знає.
Мумі-троль вибрався з-під купи нападників, пошарпаний і лютий. «Мамо!» – скрикнув він. «Вони перші почали бійку! Троє проти одного! Це ж несправедливо!» «Визнаю, дійсно, несправедливо», – погодилася мама. «Але ти, напевно, їх під'юджував. Хто ти, до речі, крихітко?» «Не хочу більше цієї безглуздої гри!» – мало не плакав Мумі-троль. «Ви ані трохи недотепні. Я Мумі-троль, а на сходах стоїть моя мама. І досить вже!»
Який же ти мумітроль?
Зневажливо пирхнула Хропся.
У мумітроля гарні маленькі вушка, а твої глянь, які лопаті.
Мумі-троль у відчаї схопився за голову і намацав велетенські пожмакані вуха. «Але ж я Мумі-троль!» – розпачливо заволав він. «Чому ви мені не вірите?» «У мумітроля маленький зграбний хвостик, а твій наче щітка», – наполягав Хропусь. О горе! Мумі-троль тремтячими лапками обхопив хвоста.
Очиська у тебе, мов тарілки.
Додав Чмих.
У мумітроля очка маленькі і добрі.
«Саме так», – потвердив Нюхмумрик. «Ти самозванець», – зробив висновок Гемуль. «Невже мені ніхто не вірить?» – розпочав Мумі-троль. «Придивися до мене уважніше, мамо. Ти ж повинна упізнати своє рідне дитя». Мумі-мама глянула пильніше, вона довго вдивлялася в його налякані, завбільшки старелі очіці і врешті спокійно мовила. «Так, ти Мумі-троль». Тієї ж миті Мумі-троль почав перемінюватися. Очі, вуха і хвіст зменшилися, носик видовжився, а животик округлився. Невдовзі перед друзями в усій своїй красі постав колишній Мумі-троль. «Ходи, я тебе пригорну», – розпростерла обійми Мумі-мама. «Свого рідного маленького мумітроля я впізнаю завжди». Трохи згодом того самого дня Мумі-троль та Хропусь сиділи в одній зі своїх схованок під кущем жасмину, наче в зеленій печері. «Хтось таки мусив тебе зачарувати», – наполягав Хропусь. Мумі-троль похитав головою. «Я не бачив нічого надзвичайного, нічого не їв і не промовляв жодних заклинань. А може, ненароком увійшов до якогось зачарованого кола?» – міркував Хропусь. «Навряд», – відказав Мумі-троль. «Я увесь час просидів під отим чорним капелюхом, якого прилаштували замість кошика для сміття». «Усередині капелюха?» – недовірливо перепитав Хропусь. «Так, усередині». На якийсь час обоє замислилися, а тоді перезирнулися і скрикнули водночас. «Не інакше як!»
Ходімо, скомандував Хропусь. Вони вийшли на ганок і обережно підкралися до капелюха. На вигляд зовсім звичайний, мовив Хропусь. Ну хіба що циліндри завжди дещо відрізняються від інших капелюхів. А як довідатися, що то його витівки? Запитав Мумі-троль. Я туди більше не полізу. Когось іншого заманимо, запропонував Хропусь. Ні, це непорядно. Ану ж той хтось не зможе повернути собі справжню подобу. Заманимо ворога, не відступався Хропусь. Гм, замислився Мумі-троль. А кого саме? Може, щура з помийної ями? Мумі-троль похитав головою. Його не так легко обдурити. То, може, мурашиного лева? Оце добра думка, зрадів Мумі-троль. Одного разу мурашиний лев затягнув мою маму у вирву і засипав їй очі піском. Мумі-троль та Хропусь вирушили на пошуки мурашиного лева, прихопивши зі собою великого слоїка. Підступних вирв мурашиного лева слід шукати на піщаному березі, тож вони попрямували до моря. Невдовзі Хропусь натрапив на велику вирву і на мигах підкликав Мумі-троля. Він тут! Зашепотів Хропусь. Та як його заманити до слоїка? Дай-но я спробую, так само пошепки відповів Мумі-троль. Трохи віддалік він прикопав слоїк у пісок горловиною догори і голосно крикнув. Слабаки, ті мурашині леви! Він подав знак Хропусеві, вони обидва завмерли над вирвою в очікуванні. Пісок заворушився, але ніхто не з'явився на поверхні. Страшенні слабаки, повторив Мумі-троль. Уявляєш, щоб заритися у пісок, їм і кількох годин забракне. Проте, засумнівався Хропусь. Так, так, Мумі-троль з усієї сили подавав йому знаки вухами. Кількох годин. Тієї ж миті з піску виткнулася жахлива голова з вибалушеними очима. Хто тут сказав слабак? Засичав мурашиний лев. Я закопуюся за три секунди, не більше і не менше. Та покажи нам, який ти спритний. Тоді, може, й повіримо, під'юджував його Мумі-троль. Я вас піском засиплю, гнівно пригрозив мурашиний лев. Затягну до нори і з'їм. Ні-ні, не треба, злякався Хропусь. Ліпше покажи, як зумієш закопатися задом наперед за три секунди. Ось тут, на горі. Мумі-троль показав на місце, де він заховав слоїка. Щоб ми ліпше бачили. Ще тільки бракувало демонструвати свою вправність перед шмаркачами, погордливо пирхнув мурашиний лев.
Та все ж не зміг утриматися від спокуси довести, який він сильний та пруткий. Зневажливо форкаючи, мурашиний лев виліз із вирви і зверхньо поцікавився. То де мені закопатися? Ось тут, тицьнув лапкою Мумі-троль. Мурашиний лев пересмикнув плечима і страхітливо настовбурчив гриву. Ну, начувайтеся, рикнув він. Зараз я закопаюся у пісок, та коли повернуся, то з'їм вас. Раз, два, три. Обертаючись, мов пропелер, мурашиний лев задом увігнався в пісок саме над схованим слоїком. Він був такий розлючений, що вся справа і справді зайняла три секунди, а може навіть дві з половиною. Покришку, хутко! Заволав Мумі-троль. Вони відгорнули пісок і міцно закрутили покришку на слоїку. Потім спільними зусиллями вийняли слоїк з піску і покотили додому. Мурашиний лев горланив і погрожував, але його голос заглушував пісок. Страх, який лютий, мовив Хропусь. Я навіть не наважуся думати, що станеться, коли він вирветься на волю. Зараз не вирветься, заспокоїв його Мумі-троль. А потім капелюх, сподіваюся, перетворить його на якусь потвору. Повернувшись додому, Мумі-троль скликав усіх друзів трьома довгими посвистами у лапу, що означало – трапилось щось нечуване. Усі вмить збіглися з усіх усюдів і стали гуртом над слоїком.
Що там?
Запитав Чмих. Мурашиний лев, гордо відказав Мумі-троль. Справжній лютий-прилютий мурашиний лев. Ми його опіймали.
Які ви відважні!
Захоплено вигукнула Хропся. А тепер запхаємо його до капелюха, повідомив Хропусь. Хай стане такою ж потворою, як я, додав Мумі-троль. Не галасуйте, а розтлумачте до пуття, що тут відбувається, благальним голосом попросив Гемуль. Я перемінився на страхопуда, бо заховався у капелюсі, пояснив Мумі-троль. Ми дійшли такого висновку шляхом логічних міркувань. Настав час провести експеримент і подивитися, чи й мурашиний лев змінить свою подобу в капелюсі.
Але ж нікому не відомо, на кого він обернеться. Ану ж стане ще страшнішим за мурашиного лева і усіх нас поїсть.
Стетерів Чмих. На якусь мить усі завмерли в тривожній мовчанці, дивлячись на слоїк та прислухаючись до звуків, які долинали звідти.
Ой-ой!
Налякано зойкнула Хропся і одразу знебарвилася. Ми заховаємося під столом, доки відбуватиметься перетворення, а зверху притиснемо капелюха грубою книжкою, запропонував Нюхмумрик. Експериментів без ризику не буває. Кидайте його до капелюха.
Чмих шмигнув під стіл. Мумі-троль, Нюхмумрик і Гемуль тримали слоїка над капелюхом, а Хропся обережно відкручувала покришку. У куряві піску мурашиний лев упав до капелюха, а Хропусь блискавично прикрив його словником чужомовних слів. Потім усі шугонули під стіл і заховалися там. Спершу нічого не відбувалося. Друзі визирали з-під скатертини у напруженому очікуванні. Нічогісінько.
То все пусті вигадки.
Вирішив Чмих. Однак тієї ж миті словник чужомовних слів почав морщитися. Чмих від надмірного хвилювання вгриз Гемуля за палець. Обережно! Роззлостивився Гемуль. Ти вкусив мене за палець.
Ой, вибач, я думав, що то мій.
Словник морщився все дужче. Сторінки стали схожими на зів'яле листя. З-поміж них виповзали чужомовні слова і розбрідалися по долівці. «От трам-тарарам!» – вражено скрикнув Мумі-троль. Та чари ще не закінчилися. З крисів капелюха закапотіло, потім задзюркотіло, і враз потоки води потекли на килимок. Чужомовним словам довелося рятуватися, дряпаючись на стіни. «Мурашиний лев став водою», – мовив розчарований Нюхмумрик. «Я гадаю, це був пісок», – прошепотів Хропусь. «Мурашиний лев скоро з'явиться». Напруга зростала і ставала нестерпною. Хропся заховалася в обіймах Мумі-троля, а Чмих тихенько скімлив від страху. І раптом з капелюха виліз крихітний їжачок. Такий крихітний, якого собі тільки можна уявити, скуйовджений і цілком мокрий. Він понюшкував повітря і закліпав очками. Кілька секунд панувала мертва тиша. Враз її порушив регіт Нюхмумрика. Не встиг він відхекатися, як за ним і інші лягли покотом від сміху. Вони галасували, штурхали один одного під боки, і радості їхній не було меж. Лише Гемель не поділяв їхніх веселощів. Він з подивом дивився на своїх друзів. Збагнути не можу, чому ви стільки галасу здіймаєте з приводу речей звичайних і очевидних. Ми ж наперед знали, що мурашиний лев переміниться. Тим часом крихітний їжачок урочисто і ледь засмучено почібиряв до дверей і далі до сходів. Вода перестала литися, а на ганку утворилося справжнє озеро. Стелю густо обліпили чужомовні слова. Коли про події розповіли мамі й татові Мумі-троля, вони поставилися до цього дуже серйозно і вирішили, що чарівного капелюха необхідно позбутися. Його обережно покотили до річки і скинули у воду. То он звідки взялися хмаринки і всілякі потвори, здогадалася мама Мумі-троля, дивлячись услід капелюхові, який відносила ріка.
Хмаринки були дуже гарні, з жалем озвався Мумі-троль. Хай би ще поверталися. І потоки води, і іноземні слова, нагадала йому мама. Погляньте, що сталося з ганком. І як мені тепер позбутися отої чужомовної комашні, що заполонила увесь будинок? Годі й кроку ступити, суцільний безлад. І все ж хмаринки були гарні, вперто наполягав на своєму Мумі-троль. Увечері Мумі-троль ніяк не міг заснути. Він лежав, дивлячись у світлу червневу ніч, яка повнилася розмаїтими звуками, шерехами скрадливих кроків, пахощами квітів та манила в танок. Нюхмумрик ще не повертався додому. Такими ночами, як оця, він часто тинявся самотою околицями, не розлучаючись зі своєю гармонією. Тільки нині не чутно було його пісеньок. Мабуть, подався кудись на розвідини. Невдовзі, певно, напне свій намет десь на березі річки і спатиме у ньому. Мумі-троль зітхнув. Було йому тоскно на душі, хоч і сам не знав чому. Зненацька під вікном почулося тихе посвистування. Мумітролові від радості аж серце підстрибнуло у грудях. Він тихцем прокрався до вікна і визирнув на двір. Тихе посвистування означало «таємниця». Нюхмумрик чекав під мотузяною драбиною. Ти вмієш зберігати таємниці? Зашепотів він, коли Мумі-троль зліз по драбинці у траву. Мумі-троль жваво закивав головою. Нюхмумрик схилився до нього і зашепотів іще тихіше. Річка викинула капелюха на піщану відмілину внизу за течією. Очі Мумі-троля запроменіли. Підеш зі мною? Самими лише бровами запитав Нюхмумрик. Ще й питаєш, ворухнув вухами Мумі-троль. Немов тіні, прошмигнули вони росяним садом до річки. Капелюх лежить за другим закрутом ріки, пояснив Нюхмумрик притишеним голосом. Урятувати його, власне кажучи, наш обов'язок, бо вода, яка потрапляє до капелюха, стає червоною. Мешканці долини внизу течії нажахаються, побачивши червоні води ріки. Слід було все передбачити, мовив Мумі-троль. Він страшенно пишався і тішився, що може отак, серед ночі, бути з Нюхмумриком. Раніше Нюхмумрик на нічні виправи вибирався сам. Це десь тут, озвався за якийсь час Нюхмумрик. Там, де у воді видніється темна смуга. Бачиш? Не дуже, відповів Мумі-троль, спотикаючись у сутінках. Я погано бачу вночі, не те, що ти. Цікаво, як нам до нього дістатися? Замислився Нюхмумрик, дивлячись на ріку. Шкода, що твій тато не має човна.
Мумі-троль на мить завагався. Я добре плаваю, якщо вода не надто холодна. Не відважишся, засумнівався Нюхмумрик. Ще й як відважуся, запалився Мумі-троль, відчувши себе сміливим як ніколи. Де він лежить? На протилежному боці. Під ногами відразу відчуєш мілину. Та обережно, не запихай лапки до середини, тримай капелюха за денце. Мумі-троль увійшов у теплу воду і поплив, загрібаючи по собачому. Течія була швидкою, що його трохи стривожило. За хвилю помітив відмілину, а на ній щось чорне. Він завернув хвостом, наче стерном, і одразу відчув під ногами пісок. Усе гаразд? Тихо гукнув з берега Нюхмумрик. Так, відізвався Мумі-троль, виходячи на піщаний берег. Він бачив, як з капелюха у річку витікає темний струмінь. То була зачарована червона вода. Мумі-троль занурив у неї лапку і обережно лизнув. Трам-тарарам! Вражено пробурмотів він. Це ж морс! Ова! Відтепер матимемо морсу досхочу. Досить лише налити до капелюха води. Знайшов? Нетерпеливився Нюхмумрик. Так, повертаюся. Гукнув Мумі-троль у відповідь і, зав'язавши хвоста вузликом навколо капелюха, ступив у воду. Плисти проти течії з важким капелюхом на буксирі було дуже виснажливо. Мумі-троль дістався берега геть знесилений. Ось він, гордо мовив, ледь переводячи дух. Чудово! Зрадів Нюхмумрик. Куди ж його подіти? Удома тримати не можна, міркував Мумі-троль. У садку теж, бо хтось неодмінно знайде. А у печері? Запитав Нюхмумрик. Доведеться посвячувати у таємницю Чмиха. Це ж його печера. Що ж, доведеться, мабуть, неохоче визнав Нюхмумрик. Але він занадто малий, щоб довірити йому таку велику таємницю. Твоя правда, згодився Мумі-троль. Знаєш, у мене вперше з'явилася таємниця, про яку я не можу розповісти татові і мамі. Нюхмумрик обійняв капелюха лапками і рушив уздовж річки додому. Уже на містку він зненацька зупинився. Що трапилося? Стривожився Мумі-троль. Канарки! Скрикнув Нюхмумрик. На поруччі моста сидять три золотисті канарки. Дивно, що вони тут роблять уночі.
Ніякий я не канарок,
Пискнула найближче до них пташка.
Я плотичка. Ми всі троє чудові рибки.
А зацвірінькав її товариш. Нюхмумрик лише головою похитав. Бачиш, що наробив капелюх? Оті три маленькі рибки, напевно, запливли у нього і стали канарками.
Не час тепер зволікати. Ходімо просто до печери і заховаємо там капелюха. У лісі Мумі-троль ні на крок не відставав від Нюхмумрика. По обидва боки стежки щось теркотало і тупотіло, наганяючи страху. Час від часу з-поза стовбурів на них витріщалися блискучі очіці. З моху і крон дерев долинали чиїсь голоси. «Гарна ніч!» – почув Мумі-троль за спиною якийсь голос. «Чудова!» – хоробро відповів він. Невеличка тінь прослизнула повз нього і зникла в темних хащах. На узбережжі було ясніше. Море і небо, мерехтливі і ніжно-блакитні, зливалися воєдино. Ген удалині чулися поодинокі пташині поклики. Надходив світанок. Нюхмумрик і Мумі-троль занесли капелюха до печери і поставили у найдальшому кутку догори денцем, щоб ніхто до нього ненароком не впав. «Вчинили ми дуже розсудливо», – сказав Нюхмумрик. «Шкода лише за нашими хмаринками». «Шкода», – зітхнув Мумі-троль, який стояв на порозі печери і вдивлявся ніч. «Хоча навряд чи світ став би з ними прекраснішим, ніж є у цю мить».